15 липня, 25 рік. Зібрав у себе ще трохи абрикоси, от таз такий, груші. Три яблучка кинув. І отакі груші. Отакі. От буде ще компот. А може, ще й варення буде. Усім хорошого настрою, усім побільше тиші. Всім всього доброго. І хай Господь Бог береже вас. Відео для вас, для настрою. Хто хоче найти, все находе. Хто сидить на лавочці, нічого не найде і додому нічого не прийде. Всім добра і благополуччя. Пока-пока.